Вирубний верстат гідравлічного типу призначений для вирубування е, кутів в металі товщиною до шести міліметрів під різними кутами. Має дві рухомі губки, які виставляються по градусній лінійці, та два механічних упора для зручності позиціонування деталей. Вмикається та вимикається блокування повороту губок. Виставляємо потрібний кут, заблоковуємо. Перемикання між ручним режимом та режимом з педаллю. І керування ручним режимом вниз та вверх. Також є механічний регулятор глибини опускання виробного ножа. Так, режим управління педаллю. Рубаємо металеву заготовку товщиною два міліметри. Кут дев'яносто градусів. І перемикаємо на ручне управління.